Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Ей, залаєш ми в злу годину.
Батьку, скажи, що це сон, батьку.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Молимо за спокій душі новопреставленого воїна Юрія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, щоб Господь благословив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, милости Божої, Царство Небесного, прощення, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Ай, Господи, Господи, помилуй.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Боже.
Відлуння війни докотилося і до нашого села. Сьогодні ми зібралися, щоб провести в останній путь військовослужбовця Садівського Юрія Петровича, який відійшов у вічність 3 липня 2025 року на 51-му році життя. Юрій Петрович народився 31 березня 1975 року в селі Шуляки. В селі Шуляки закінчив восьмирічну школу, після того поступив у Чигиринський сільськогосподарський технікум, де отримав спеціальність бухгалтера. <clears throat> Відслужив строкову службу в Збройних силах України і повернувся до рідного села. Працював скрізь, де Були потрібна його досвід і його вміння. Працював і в школі, працював у сільськогосподарському підприємстві трактористом, комбайнером. Потім життя склалося так, що він, як кажуть, працював сам на себе. Але він завжди любив життя, вдосконалював себе. Після цього, закінчивши економічний факультет Уманського державного педагогічного університету. Юрій Петрович був активною людиною. Він обирався депутатом сільської ради, завжди переживав за проблеми села, ніколи не відмовляв у допомозі, завжди допомагав. Людиною був добродушною і веселою. І маючи, скажімо так, активну громадську позицію, коли почалася війна, він, не роздумуючи, пішов захищати свою країну. І сьогодні, проважаючи його в останній путь, хочу <clears throat> висловити щирі співчуття мамі Ніні Степанівні, дружині Альоні Русланівні, дітям Петі, Олі, Мирославу, братам Володимиру Петровичу, Роману Петровичу, всім рідним і близьким покійного. Що ж, шановний, нехай тобі буде Царство Небесне і свята земля пухом.
Шановна громада, ми бачимо, що то таке війна, і чітко розуміємо, що найгірше те, що вона робить, вбиває людей. Якщо в цивільному житті ми ще могли жалкувати, що десь від блискавки, від грому зламалось дерево, зруйнувалась стіна, зірвало дах, то зараз так жалко тих будівель. Але прикро і гірко, і це найбільше горе, що гинуть люди. Гинуть люди безневинні. Зовсім малі діти, ті, які ще не бачили життя. Гинуть люди поважного віку, які вже прожили тривалий час і бачили всього на своєму житті, в тому числі й війни. І коли запитуємо людей поважного віку, окрім сліз на очах, у них нічого немає, бо вони то відчули. Відчули голод, відчули війну, розруху. Гинуть люди в розквіті сил, ті, які сьогодні можуть будувати Україну.
Ті, які народжують дітей, ті, які піклуються про сьогодення і про майбутнє. І гинуть ті люди, які захищають все це, захищають людей, захищають землю. Але оскільки люди є носіями віри, традицій і є нацією, це найважливіше, що люди повинні жити і підтримувати цю націю. І саме сьогодні ми хвалимо, восхваляємо, схиляємо голови і щиро дякуємо всім тим, хто захищає всі ці цінності. Якби не наші хлопці і дівчата на передовій, вже б давно цей народ розірвали на шмаття, не було б української нації, не було б української віри, не було б нас з вами, ми були б в ярмі і не було б держави України. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь саме такого воїна, який не під примусом, а вмотивований у 2022 році пішов захищати землю, захищати маму, захищати рідних, захищати село Шуляки і захищати всю Україну. Гірко проводжати, бо це сьогодення і це основне майбутнє наше з вами. Я сьогодні від усієї громади хочу щиро подякувати, Ніна Степанівна, вам як мамі. І ми всі розуміємо, чим більше поранень є, тим менше буде жити жива істота. І кожна родина у нас має поранення. Є хворі, є інваліди внаслідок війни, є загиблі. І як зараз гірко цій родині, яка втратила свого члена родини, жити далі. Ніна Степанівна, вам велика подяка за те, що ви народили таких синів, викохали їх, вистраждали. Вам надзвичайно гірко і найболючіше серед присутніх проводжати свою дитину в останній путь. Мало би бути так, щоб він вас доглянув, подякував мамі. І як не прикро, але це природа, вас би провів в останній путь. Сьогодні найперше слова подяки вам за ваших дітей і за сина Юрія. Я висловлюю співчуття також дружині і вам, дітки, з приводу того, що ви втратили свого батька.
Але тільки український народ може вистояти, тому що в нас генетика борців, втрачаючи свого рідного, близького, ми мусимо рухатись вперед. Бо саме вони і Юрій воювали за це. А якщо ми зараз здамося, як ми будемо тоді дивитися їм у вічі на їхніх світлинах? І сьогодні словами вічна пам'ять і вічна шана, вона такою повинна бути. Ми дякуємо воїнам, дякуємо воїну Юрію, який віддав своє життя. Він зовсім не хотів загинути, але він віддав життя і він воював, зберігти себе хотів до останнього, щоб повернутися до мами і сказати: я повернувся з перемогою. До перемоги не дожив, а ми мусимо то зробити, отримати перемогу, не просто мир. Віри вам усім, шановні жителі села Шуляки, шановні жителі нашої Жашківської громади, натхнення і сил продовжувати боротьбу. А всім вам, шановні рідні і близькі, слова співчуття, подяки. Це біль на все життя у вас. З ним вам доведеться жити, але вам не соромно буде, бо ваш син герой. Ви такого народили і викохали. Дякуємо тобі, герою. Шана всім воїнам, всім Збройним силам України. Шана всім тим, хто сьогодні на бойових. Наші молитви, щоб вони повернулись живими, неушкодженими. А всім тим, хто загинув, вічна пам'ять і шана. Слава Україні!
Як тільки я прийшов молодим священником в село Шуляки, і так якось склалася доля, що він був одним із перших, хто трапився мені на шляху. І так, незважаючи на те, що у нас там якісь десяток років різниці, якось мені було цікаво з ним спілкуватися. Знаєте, це був такий представник сільської інтелігенції. Він справді був інтелігентом. Людина була начитана, людина була розвинена, людина була грамотна. Він мав такий дар розсудливості. Можна було до нього йти за порадою, і якось він давав якісь, знаєте, розумні поради. Треба сказати, що люди його любили в селі, і цьому ми всі є свідки, тому що приїхали тут і люди і Шуляк, і з Долинки, і Жашкова, і ті навіть, які не живуть вже в селі давно, поприїжджали, тому що всі його знали, всі його любили, всі його поважали, і старше покоління, і його однолітки. І треба сказати, що він людиною був такою, знаєте, безвідказною. І в ньому не було лукавства, він не був лукавим. Він не дивився на когось з хитрістю, але дивився на всіх, знаєте, з такою відкритою душею, щирим серцем. Тому, якщо подивитися його біографію, то його біографія є досконала.
Він прожив як нормальний, порядний чоловік своє життя. За то йому честь і хвала, і його діти мають чим пишатися своїм батьком. Хай спочиває з миром. Амінь.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Від імені Президента України, Верховного Главнокомандуючого Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно служив ваш син, чоловік і татусь. Тебе, самому старшому чоловіку в сім'ї.
Сині, плине кача по тисині.